Боже, як я люблю каву. Всім привіт! Welcome на другу, другий епізод нашого подкасту. Давайте придумаємо разом, як його назвати. Таня в Америці, Таня і кава. Я без поняття. Сьогодні в нас дуже цікава тема. Тема того, тема американського університету. Я, хто не знає, я живу в Сіетлі. Вчуся, закінчила, точніше, тиждень назад, University of Washington, його у нас ще називають U W. Дуже престижна школа, я б сказала. Я закінчувала бізнес-школу. Єдиний такий цікавий факт про цей університет. Це єдиний університет в Америці, в якому дуже дика система попадання в нього. Тобто, як взагалі, давайте трошки крок назад, як взагалі працює процес подавання документів в американський університет. Тобто, ви закінчуєте американську школу, і, ну, перед тим, як ви закінчуєте, в одинадцятому класі є така штука, як ЗНО. По-нашому називається вона S A T. S A T. Здаєте ви в одинадцятому класі, не в дванадцятому. І це, можна сказати, головна оцінка, на яку дивляться університети при подачі. Мені дуже повезло, коли я поступала, тому що це був рік ковіду, і майже всі університети сказали, що їм не потрібно цей тест здавати. І дуже багато людей, які закінчили університет, університет в той рік, що я, просто ніколи навіть цей екзамен і не брали. Мені дуже пощастило, тому що я не знаю, як би я його здала, він досить таки важкий. Але зараз, здається, це повернули, на жаль, і потрібно вам його здавати. Університети при подачі дивляться на цей тест, на S A T, і дивляться взагалі на ваше резюме, ваші оцінки і так далі. А, але саме головне при подачі в університети, особливо в ліберальні університети, це в якому вчилася я, це ваше personal statement, це есей про себе, де ви розказуєте, чому ви маєте потрапити, і саме головний момент, який ви маєте підкреслити в ньому, називається diversity, тобто різноманітність по-нашому, але вони хочуть, щоб ви показали їм е, свій досвід спілкування з людьми з різних культур, можливо, то, як ви подорожували в різні країни, як ви можете адаптуватися до людей з різних країн, як ви підтримуєте цю різноманітність в культурі, в society. Ось, якщо ви класно зможете це підкреслити, ви попадаєте. Швиденько тепер крок вперед. Я сказала, чому взагалі система поступлення в мій університет була дика, тому що це єдиний університет в Америці, в який ви можете попасти в університет, але в ньому не вчитись ні на яку освіту. Зараз поясню. То ви подали всі документи, і ви можете поступити як direct admit, тобто прямий, пряме поступлення. Це коли ви поступаєте в, на ту освіту, на яку ви вибрали і на яку ви вирішили поступати. Це означає, що у вас взагалі дуже круте резюме, круте, крутий есей, крута оцінка. Тобто дуже важко бути D A, Direct Admit, я ним не була.
Ось, і а, класно, вам повезло. Більшість, на жаль, попадають просто як general admission, тобто загальне попадання в університет, загальне поступлення. Ви поступаєте і ви можете вчитися, там брати класи, але більшість класів, які ви можете брати, максимально такі генеральні і, і ні про що, тому що є різні там школи, які фокусуються на різних а, освітах, і ви не можете брати ніякі класи, якщо вони а, є частиною якоїсь освіти. Тобто, як це пояснити простіше? Є загальні класи, які мають брати, які має брати кожен учень, це, напевно, що тільки перший рік, щоб всі плюс-мінус вчать щось приблизно одинакове. А є такі, які тільки саме, ну, ви зрозуміли, для вашої освіти. І якщо ви поступаєте, ви можете брати ці генеральні класи, тобто рік ви можете там повчитися, да, чимось корисним зайнятися. А далі ви маєте окремо робити ще одне подавання в, іменно в ту школу, в яку ви, на яку освіту ви хочете вчитись. Тобто в моєму випадку це була бізнес-школа, попасти туди відсоток, зараз вам скажу, коли я подавалася, відсоток попадання в мій університет загально двадцять відсотків або двадцять п'ять відсотків, напевно. Потім, коли я туди попала, в мене був сорок відсотків шанс попасти в бізнес-школу. Це те, на що я хотіла вчитися. А ще дилема була в тому, що в Америці популярна штука, яка називається Running Start. Це коли останні два роки, одинадцятий-дванадцятий клас в школі, ви ходите також в уні-, в коледж. В коледж, називається це так. Тобто ви робите і школу, і коледж. Це безкоштовно, дуже класно, я робила цю програму. Я, по суті, поступила в університет вже на третій курс, тому що перший і другий я закінчила в одинадцятому-дванадцятому класі. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло, тому що в мене в голові це все зрозуміло, а тим, хто ніколи про це не чув, можливо, ви думаєте, що це за каша і про що вона говорить. Ось, до чого я? Я мала ще окремо потім здавати екзамен в бізнес-школу і писати ще одне есе про себе для бізнес-школи. Слава Богу, я поступила, тому що через те, що я робила цей running start коледж в школі, я, по суті, цей перший і другий рік вже закінчила цих всіх генеральних класів, да, які я вам раніше говорила, що ви можете вчити, якщо а, ви просто загально поступили в університет, а не в якусь освіту. Я ці всі класи вже закінчила в своєму коледжі, і мені потрібно було третій, четвертий курс вчити іменно свою освіту. Я поступила в цей університет, і я не поступила в свою освіту, тому у мене був просто один quarter, в Америці, що швиденько розкажу, університети вчаться або по семестрах, тобто так як в нас прийнято, або по quarters, quarter. Два з половиною місяці, три рази в рік вони міняються. Тому в мене була одна ось така quarter, тобто два з половиною місяці, щоб попасти в бізнес-школу. Тобто в мене був тільки один шанс подати туди документи і поступити.
І якщо б я не поступила, мені просто треба було пакуватися, вертатися назад додому і чекати ще один рік, щоб поступати в якийсь інакший коледж, який не має цієї дикої системи. Я просто дуже хотіла в University of Washington, я хотіла жити біля великого міста. Я ризикнула, як то кажуть, дуже рада, що я, я що ризикнула. Слава Богу, я поступила в свою бізнес-школу, успішно її закінчила і, боже, дайте вип'ю, бо мене це стресує тільки згадувати про це. Загалом, поступила я. А, до речі, цікавий факт, що в моєму університеті іменно ці такі генеральні класи, їх називають weed out classes. Тобто класи, які спеціально зроблені важкішими, щоб а, зменшити. Ладно, зробимо ще крок назад. Господи, скільки всього мені потрібно вам розказати, щоб пояснити цю систему навчання в Америці. В Америці оцінки додаються в таку штуку, яка називається G P A. Це з нуля до чотирьох балів. У вас загальна оцінка просто всіх класів, які ви коли-небудь брали. Таке саме в школі, таке саме в університеті. Коли ви закінчуєте якийсь клас, у вас буде бал з нуля до чотирьох. Сума цих всіх балів, середня цих всіх балів, це ваш е, фінальний G P A, ваша фінальна оцінка за все ваше навчання. Сподіваюся, я вас не запутала. Загалом, оці weed-out класи спеціально зроблені важкіші, тому що вони хочуть, щоб у вас була нижча оця G P A оцінка, щоб ваші шанси на те, щоб попасти в школу своєї освіти, коли ви подаєте документи, трошки зменшились, і щоб подавалися туди тільки найкращі. Тобто такі, хто не дуже класно в цих weed-out класах е, провчилися, там поступали на інакші освіти, в яких немає такого сильного спросу, на, на які немає такого сильного спросу, скажімо так. Взагалі система ця дуже дика, і вона мені не зрозуміла, але в мене коледж дійсно, вибачаюсь, в мене університет дійсно такий, що він дуже престижний, туди важко потрапити. Звичайно, там не Оксфорд, Харвард, Єйл і так далі, але він досить таки непоганий. А ще швиденько розкажу вам різницю між а, фразою коледж і університетом. Точніше, розкажу те, що в Америці різниці між цими словами взагалі немає, тому що я пам'ятаю часто в своїх тіктоках, я там називаю коледж, я поступаю в коледж, то я вчуся в коледжі, то в університеті, і люди ніколи не розуміють різницю. Тут, чесно, коледж – це просто як простіше слово на слово університет. Різниця в словах, яка знайома вам, по-англійськи community college. Тобто комунальний community, да? Комунальний коледж, по-вашому це просто коледж. А в англійській іменно, щоб називати, що ваш коледжем, називають community college. Це коледж, який а, має нижчий рівень освіти, називається він Associate's Degree, він набагато дешевший, він не такий великий. А, і в такому коледжі я вчилася оці останні два роки своєї школи, щоб потрапити потім вже в університет.
Сподіваюся, тут ви також не загубилися. В мене, знаєте, що така ситуація, коли я в школі особливо була, я розумію, що ніхто з моїх батьків мені допомогти просто не може, тому що система дуже відрізняється від того, там, як мой, мій мама та, моя мама, тато вчилися в Україні, як це в них все працювало. Тут це взагалі все не так, і я просто розумію, що мені в п'ятнадцять-шістнадцять років потрібно було самій зрозуміти, як це все працює, нічого не пропустити і поступити якось в університет. Наступний крок – це стипендії. Якщо ви поступаєте в університет в Америці, дуже вам раджу зробити класний research і зрозуміти, які стипендії пропонує ваш університет, тому що часто вони пропонують його багато. В Америці є дві штуки, яка може опла-, дві штуки, які можуть оплатити за ваше, ваше навчання. Перше, це називається financial aid, це допомога від держави. В більшості, щоб отримати гроші від держави, якщо це, звичайно, не кредит, ви мо-, ви маєте бути там з біднішої сім'ї. Ось, а стипендії може отримати будь-хто, в більшості це за хороші оцінки або просто чим ви займаєтесь, які позиції займаєте, е, в своїй ком'юніті і так далі. Дуже багато є різних стипен-, стипендій. Є приватні, є публічні. Приватні – це багато бізнесів просто хочуть віддати своїй ком'юніті, вони просто дають гроші а, за різні там конкурси і так далі. А є публічні. Раджу зробити класний research, подивитися, які публічні дає ваш університет і які приватні дають, може, бізнеси там, де ви живете, і просто подивитися на максимум всього, тому що ви ніколи не знаєте, і вам реально може повезти, і ви не будете мати ніяких loans, ніяких student loans, це кредити, коли ви закінчите університет. Все, друзі, на сьогодні все. Я цей подкаст вже дуже-дуже затримала, він дуже вийшов довгий. Я хотіла пояснити вам трішки, як працює вся ця наша система. А якщо у вас є якісь питання, завжди чекаю в коментарях, запитуйте, питайте, на все відповім, всім допоможу. Це мама Тереза. Якщо потрібно якусь ще інакшу тему більше в подкасті зачепити, також пишіть. Дякую вам, що слухали сьогодні, і всім гарного дня. Муа.